Вчора прямий ефір вечором проводив і на яку штуку надибав. Такий е, варіантик получається, що дуже багато є е, працівників ювелірної справи, які зараз в пошуках роботи, які мали досвід працювати, працювали з бурштином і шукають роботу. Здається, пан Анатолій мені писав, я перегляну, ще постараюсь відмітити його в цьому відео. І що хочу сказати. Насправді, у нас зараз в бурштиновій промисловості реально є кадровий голод. Дефіцит на кадри, дефіцит на людей, які бажають навчатися, працювати, розвиватися, тобто конкретно в виготовленні ювелірної продукції з бурштину сировини. Тобто, дивіться, дуже в чому посил? Якщо хтось шукає роботу, хтось мав досвід, там, наприклад, збирав чотки, крутив браслети, піляв кабашони, е- мінарети точив і такі всякі речі. Е- Пишіть мені корот-, коротко про себе, контакт, і я в нашому бізнес-ком'юніті бурштиновому розкину по працедавцям, кому потрібні люди. Е- Постараємося якось, е- постараємося якось допомогти. А більше інформації про бурштин в описі до цього відео.